Не спеши, не спеши, за третий. Третьего в лоб, Город!
Анатолій Романченко з м'ячем. І у нас 34-та хвилина розпочалася.
Непоганий пас на.
Непоганий пас, да. І Мироненко ледь не поцілив у кут з чудового навісу.
У Кулика був шанс.
Це Кулик був, так?
Так, це Кулик.
Ага.
Він намагався замкнути якраз цю.
Є свисток і в стінку влучив. Але на підбиранні Горобець.
Дуже непогана точка саме для удару, але стінка діяла дуже грамотно.
Непогано п'ятою зараз на Шалфєєва закинув.
Ось, швидка атака,
І Новіков в ближній кут пробивав Новіков, але там контролював Єрмолов ситуацію. Але дуже, дуже красиво намагалися вони розгорнути атаку. Такі паси.
який може дозволити їм забити.
Назар Діденко навішує на ближню штангу і м'яч виходить за межі поля від свого ж гравця. Вмикається мозок, хто саме зараз під 17-м, і хто саме під 33-м номером.
Дмитро Кулик,
Ух, потужний дальній удар, але залікових балів у Ворскли 2 і у Чайки 14.
він грає.
Далі на восьмому місці йде Металіст 19-25-2. Ну і, в принципі, Олександрія 2. Завершується перший тайм у нас, рахунок 3-0. Через 15 хвилин ми з Олександром повернемось. Дубль у виконанні Койдана і Дмитро Мироненко дальнім гарматним ударом забив. Тож, повертаємось на поле. 16-й тур, друга ліга, група Б, стадіон Чернігів Арена. Футбольний клуб Чернігів проти Ворскли 2. Для вас цей матч коментує Гордій Єрмак і також поряд зі мною Олександр Гребенников. І давайте до Чернігова, до господарів поля. Зараз Чернігів в атаці. Койдан знову проривається. Хоче він все ж таки хет-трик сьогодні і не зміг зараз добити вже. Хтось на добиванні у нас. І присвятили його саме Віталію Ментею і його новонародженій доньці. Два напружених матчі з головними нашими опонентами. Це Олександрія 2. Непогано зараз Новіков прям опонентами. І Колос 2 попереду.
О!
Ну, Койдан майже був близький до того, щоб хет-трик оформити.
Койдан був дуже близький. Так. Мрія була дуже поруч, але
Над дев'яточкою м'яч пролетів. Бачимо на повторі зараз.
не одразу, але це все ж таки вдається. І швидка атака може бути. Шалфєєв розганяє.
Шалфєєв, попереду є Койдан, але Койдан забіг, здавалося, в офсайд, але ні, Койдан не забиває. Ще один момент В'ячеслава Койдана і кутовий лише заробляє 10-й номер Чернігова. Все ж таки не забіг Койдан в офсайд в цьому моменті. Тому все чітко мало б бути. Знову Шалфєєв навішує і гол!
Павло Шушко!
Павло Шушко вийшов на заміну.
І зробив рахунок 4-0 на 63-й хвилині.
Це його другий м'яч за ФК Чернігів після переходу. Він відзначився голом у матчі з київським «Локомотивом», також головою після стандарту. І ось зараз це вже другий гол для номінального захисника за 4 матчі.
Швиденько Кулик на Койдена, і Койден вчить. Залишає на Кулика. Підключається Порохня, але не доходить м'яч до Порохні. І пробивання. І Новиков вже тут пробивав повз ворота вище.
Ще одна позиційна атака.
І закриває Шалфєєв. Зберігає м'яч в межах поля, але вже виконати щось тут було важко. Дуже гострий кут. І Бибік вище воріт пробиває і залишає. Так, Шалфєєв все ж таки виконує, навішує до штрафного майданчику. І це був навіть схоже на удар. І тут Ментей знову чіпляється за м'яч, але невпевнено його обробляє. І на Койдена виходить пас, і не залетів м'яч у ворота.
Ох! І дуже прикро, напевно, Койдану сьогодні.
Так.
Три шанси.
Койден сьогодні мав дуже багато шансів. Два використав і, як мінімум, два вже не використав. Чуваю, як подумки гравці Чернігова шукають В'ячеслава попереду, знаючи про його намагання.
Дуже схоже на це.
Дмитро Сахно підключився, пробиває і нікого немає на добиванні. Дуже сильний удар у Сахна.
І до Мінтея м'яч дійшов.
І Ментей вирізає тут. Ух! Ледь не забив Віталій такий. <laughs> В дальню штангу влучив. Це був би дуже гарний гол, але...
Так.
І все. 92-га хвилина. Вітаємо Чернігів з перемогою. Друзі, нагадаю, що для вас цей матч коментували Гордій Єрмак та Олександр Гребенников. Олександре.
Вітаємо всіх наших глядачів з перемогою. Тому сподіваємось, що в останніх матчах команда зможе також себе проявити і подарувати справжнє свято своїм фанатам. Вітаємо всіх ще раз. До зустрічі!
Дякую, що були з нами. Побачимось, почуємось.